Всім привіт! Хочемо показати вам такого Мегана, який є в нас в продажі. Автомобіль знаходиться місто Новояворівськ, місто Львів. Це у нас 1.5 Меган. Це комплектація ZEN. Як бачимо, у нас є тут такі хороші фари, це середні фари, це не максимальні. Автомобіль є у нас 2017 року. Має 142 тисячі пробігу. Надаємо вам пін-код для перевірки, щоб ви перевірили. Є в нас складування дзеркал. Коли ми відходимо від автомобіля, автомобіль закривається, як бачимо. Є спереду парктроники, ззаду. Вже в нас автомобіль є на зимовій гумі. Також є у нас безключовий доступ. По вікнах у нас 17-ка. Отакий стан салону. Є в нас тут вставки з карбону. Отакий салон. Автомобіль у нас на автоматі. Є у нас LED-приборка реношевська. Має білий потолок, має діодні ці підсвітки в стелі. Релінги нікеліровані. Нікель на ручках також у нас присутній. Отаке, так місце ззаду. У нас трошки тут замазано. Ну нічого. Це все чиститься. Ось так. Це у нас 1,5 дизель, 110 конів, коробка EDC. Не плутайте, будь ласка, з попередніми третіми меганами цю коробку. У нас є запаска, є у нас подвійна підлога, до речі, що можемо робити рівну підлогу. Ось так. У нас зараз в нижньому положенні. Камери у нас немає, але парктроніки перед-зад. Ну, є такі мінімальні коцочки. Автомобіль приганявся рівно рік тому для нашого клієнта. Він виїхав за кордон і залишив цю машину нам. У нас є мультируль, контроль смуг, режим еко, дисплей і, само собою, безключовий доступ. Якщо бажаєте придбати цей автомобіль, звертайтесь. Посилання на авторія у нас в описі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, телеграм-групи, інстаграм-канал, інстаграм-сторінку, точніше. І все. Тоді до нових зустрічей. І, само собою, у нас торг присутній. Хоча до цього автомобіля, можна сказати, нема до чого домахатися, як то кажуть. Ну, зараз показуємо, навіть ні одного скольчика по цій машині немає. І, само собою, десь на бампері. Ну, що казати. Автомобіль з пробігом. Все тоді, до нових зустрічей. Підписуйтесь на наші групи. Все тоді, па-па.